З агресором неможливо домовитись про мир, бо йому потрібна тільки капітуляція. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні двадцяте листопада, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про оцей план, мирний план з двадцяти восьми пунктів, який зараз дуже жваво обговорюється в Україні, за межами України. Його представляють як план Трампа, ніби він його схвалив, хоча знов тут виникає питання, чи це план Трампа, чи його оточення, яке вело якісь там перемовини, щось там домовлялося, зокрема з Кирилом Дмитрієвим та з представниками Росії. Ну, в цьому плані там говориться про те, що Україна має відмовитись від Донбасу, зокрема від третини території, яка не є зараз окупована Росією, там двічі скоротити Збройні сили, нейтралітет, ну і багато інших речей, зокрема російська мова, там чи офіційний, чи державний статус, російська церква. Навіть зараз вже почали говорити про те, що ніби, ну, з'явилася така інформація, The Telegraph опублікував, що там передбачається плата Росії за Донбас, що Україна, ну, відмовляється від фактичного контролю, але зберігає юридичне право на Донбас, а у Росія за фактичний контроль над Донбасом має платити якусь там оренду, хоча не розголошується, про яку суму взагалі може йти мова. Говориться, що таке ніби як бізнес-схеми. Ну, от щодо двадцяти восьми пунктів, це щось там схоже, можливо, дійсно оточення так хоче десь на Трампа вплинути, бо був же ж план, ну, є план Трампа з двадцяти пунктів стосовно сектора газу, там була резолюція прийнята Радою безпеки ООН, там вже йдуться певні консультації, перемовини щодо розгортання міжнародних сил в секторі газу. Ну, от такі двадцять цифри, двадцять вісім пунктів, от це ніби хочуть видати ще за план Трампа, бо ще раз хочу наголосити, є інформація, ну, яка з'явилася, ніби план його одобрив. Ніби передали вже цей план Україні, але знову ж там всі ці хотілки, побажання Путіна, які він неодноразово вже говорив, мова йде безумовно фактично про капітуляцію України. Не бачу зараз жодних підстав для того, щоб цей план був втілений якось у життя, тим більше, якщо мова йде про території, то там має бути референдум, тому і пояснюють, що ніби має бути якась оренда платити, щоб не проводити референдум в такий спосіб, ніби щоб відмовилися, ну, від фактичного контролю над окупованими Росією українськими територіями. Але мені видається все-таки, що це такий пробний варіант, подивитися, як далі буде розгортатися ситуація, яка буде реакція і в Україні, і серед наших партнерів, зокрема європейських партнерів. Ну, в нас в Україні тут, безумовно, зараз дуже багато пишуть, говорять, що от Це все через те, що всі зараз напали на президента Зеленського через той корупційний скандал в Енергоатомі. Ну, я хочу ще раз сказати, мова йде не тільки про енергетичну сферу. Я думаю, що все набагато гірше в оборонних закупівлях, там зовсім інші цифри, на порядки, напевне, більше, як і в будівництві фортифікаційних укріплень. Ну і не треба забувати, що про гуманітарну допомогу на початку там також ми бачили і чули багато різних корупційних схем, які викрили, але ніхто за це не відповів. От і зараз всі тут захисники, в лапках їх беру, Зеленського, говорять, от всі зараз нападають, послаблюють президента, і через це тепер от будуть тиснути на Зеленського, щоб він підписував оцей от запропонований мирний план. Ну, за великим рахунком, дійсно, якщо немає об'єднання єдності всередині країни, то на зовнішній арені міжнародних відносин Україна виглядає слабкою. Це, це правда, це така аксіома. Але знову ж, я неодноразово говорив, для того, щоб виправити цю ситуацію, яку створив Зеленський своїм оточенням, треба зробити декілька кроків, які зможуть об'єднати не тільки політиків, а й громадян України. Я ще раз хочу це, я буду це постійно повторювати. Це нова коаліція в Верховній Раді, нове керівництво Верховної Ради, уряд там називають національної єдності, національної єдності, я називаю це уряд порятунку, воєнний кабінет. Якщо не хочуть е, приймати закон про стан війни, хоча, на мою думку, треба приймати. Це повернення повноважень Верховній Раді і Кабінету міністрів. Уряд порятунку – це мають бути технічні е, уряд, де мають бути професіонали, які не мають політичних амбіцій, для того, щоб вони займалися тими необхідними справами і робили ті необхідні дії, які не є, можливо, там, популярними з точки зору якихось там рейтингів, якихось політичних амбіцій. Все це має бути зроблено, і тоді можна говорити, ну, безумовно, переформатування як і політичного, так і військового керівництва. Це абсолютно, ну, для мене очевидні речі, які необхідно робити. Це не робиться. І в такий спосіб, безумовно, позиція Зеленського, вона не виглядає сильною з точки зору тепер і Росії, з точки зору, там, напевне, і того оточення Трампа. Тому Зеленському варто би все-таки почати робити реальні якісь дії, а не просто якісь заявляти красиві слова. Ну, побачимо, як це буде далі. Але в будь-якому випадку, повертаючись до цього ніби е, мирного Трампа, мирного плану Трампа е, з двадцяти восьми пунктів, е, ну, варто зазначити, що це для України є неприйнятно. Бо, вкотре хочу повторити, це нічим фактично не відрізняється. Можливо, там ще щось додали, бо реально ніхто не бачив ці, цей план, ці двадцять вісім пунктів. Ці двадцять вісім пунктів можна написати все, що завгодно, там любі хотілки, любі там варіанти.
які хочеться Росії, щоб Україна добровільно на це пішла, але знову ж хочу повторити, це є вимога до України, щоб Україна погодилась на капітуляцію, що для нас є неприйнятно. У будь-якому випадку побачимо, що буде далі з цим планом, хоча, на мою думку, нічим насправді все це не завершиться. Росії насправді потрібна війна і Путін для того, щоб ну, себе тримати, тримати владу і себе почувати комфортно у Росії. І, до речі, тепер цікаво, якщо, умовно кажучи, зараз от припиняється війна, куди він діне цю велику кількість військовослужбовців, що для Росії також є не дуже приємним фактором, про це також багато різних речей, про це багато писали і говорили, тому ну, все дуже тут достатньо не так просто і однозначно, як здається на перший погляд, що там взяли, захотіли і от щось там підписали. Але в будь-якому випадку агресора можна змусити до припинення війни тільки через силу, а не якимись там мирними перемовинами, бо його не цікавить якийсь там мирний план, його цікавить тільки капітуляція. І це треба ну, чітко розуміти і усвідомлювати. І тому е, цей план, я можу мені ще так ну, подумати, що вони зробили, як сказати, це пробний такий варіант, там двадцять вісім, потім, можливо, будуть ніби йти на якісь там подступки, щоб в кінцевому варіанті все рівно залишилися ці хотілки, як кажуть Путіна, ну як там говорили, там денацифікація, демілітаризація, нейтральний там статус, російська мова, ну і так далі, і так далі, щоб нам не допомагали ніяких іноземних військ, тобто стосовно гарантій безпеки, це також, ну, без наявності іноземних військ, там, я би сказав, нам потрібні і бази наших партнерів, без наявності всього цього говорити про якісь гарантії безпеки на перспективу нема жодного сенсу. Тому з цієї точки зору цей план знову ж виглядає як е, більше варіант, побажа-, тобто видають бажане за дійсне. Не знаю, побачимо, якщо тільки хіба що офіційно Трамп виступить і підтвердить, і будуть озвучені всі пункти, тоді можна буде більш серйозно вже про цей план говорити. От про це сьогодні хотів поговорити у програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, коментуйте. А хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!